Шановні колеги, всім доброго дня.
Десь у вас є. Можете брати.
Дякую вам за сьогоднішню присутність.
Брати, але я буду тобі.
Із обраних до сільської ради 22 депутатів на сесії присутні 13. Сергій Іванович доїжджає. Депутатів, інші відсутні з поважних причин. Згідно з частиною 2 статтею 46, статтею 42 Закону України про місцеве самоврядування та регламенту Шпанівської сільської ради, сесія сільської ради є правомочною і може вирішувати всі питання. На сесію запрошені начальник фінансового відділу Микола Чепель. Дивлюся, ще був. Точка немає. І начальник відділу освіти Набочук Олександр. Пленарне засідання 41-ї чергової сесії Шпанівської сільської ради 8 скликання оголошую відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Колеги, хто за те, що роботу сесії в такому складі розпочати, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався, не голосував. Одноголосно. Для роботи сесії нам необхідно обрати лічильну комісію. В кого які будуть пропозиції щодо кількісного та персонального складу?
Кількісний пропоную у складі трьох депутатів.
Хто за? По персональне.
Якщо немає пропозицій, пропоную Тамару Анатоліївну Шахрайчук, Батерєва Романа Вікторовича і Вознюк Зоряну Валентинівну.
Можна мою кандидатуру на наступний раз, бо я хочу встигнути на 12-ту на одну ще дійство. Якщо ми будемо, да, якщо ми будемо щодо нашого регламенту не відставати, то тоді я встигну, але там оформлення документів і цього всього може трохи затримати.
Пропонуйте, Зоряна Валентинівна, пропонуйте.
Тому поставте з розумінням на мою трохи поспіх.
Є пропозиція Олена Вікторівна Крупеня.
Ставлю на голосування, прошу голосувати.
Так.
Хто за? Проти? Утримався, не голосував. Рішення прийнято одноголосно.
Ні, ви можете тут працювати.
Ви ж разом сидите, то чого? Я не їхав.
Олена Вікторівна, будь ласка, в лічильну комісію.
Мій президії.
Це поки я вийшла?
Да.
Голосували колеги.
Це не я, так склалися обставини.
Віддаю. Що, туди треба йти, да? Чи може ось сюди?
Ні-ні-ні, дивись, камера знімає тут, так що.
Так на сонці добре?
А тут буде зручніше.
Добре.
Можливо, тоді... Ні, буде добре.
Ти не йшла, все добре було.
Буде
Ну.
Хто довго ходить, той...
Так, лічильна комісія, будь ласка, скажіть, ну, хто буде головою комісії?
Головою, ну, Роман Батерев.
Роман Батерев.
Правда, Тамара Анатоліївна?
Так.
Голосуємо за. Добре,
Да.
Слушай руками.
дякую. А ручка синя є, бо вони всі чорні.
Шановні колеги, лічильна комісія, прошу, приступайте до роботи.
Угу.
Колеги, запропонований сьогоднішній порядок денний. У кого які будуть пропозиції щодо порядку денного?
Прийняти.
Пропозиція прийняти в цілому?
В цілому.
Добре. Ставлю на голосування порядок денний сьогоднішнього засідання в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався, не голосував. Рішення прийнято одноголосно. І також в нас є регламент сьогоднішнього засідання. Сесія має закінчитися об 11:40.
Пропозиція дотримати.
Пропозиція дотримуватися. Хто за? Прошу голосувати. Рішення прийнято.
Переходимо до першого питання про забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти Шпанівської сільської ради у 2024 році за рахунок субвенції з державного бюджету. Дане питання обговорювалося на комісіях.
Санков є, да?
Так, було проведено засідання постійних комісій, на яких було розглянуте питання змін зауважень до поданого проекту рішення від комісії депутатів сільської ради не було.
Да, є. Пропозиції по даному питанню.
Голосувати.
Прошу голосувати. Хто за?
Так.
Світлана Олександрівна Сенко за.
Можете фіксувати.
Фіксуйте, будь ласка.
Угу.
Зрозуміли,
Ні, записуйте, фіксуйте.
Так.
А тоді, Роман Вікторович, оголошуйте рішення, добре?
відповідно до регламенту.
Так.
Так?
За.
Одноголосно?
Одноголосно всі за.
Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до сільського бюджету на 2024 рік.
Зоряна Валентинівна.
На комісії детально розібрали, ніяких змін, доповнень від комісії чи зауважень не було.
Тоді яка буде пропозиція?
Підтримати.
Підтримати в цілому.
Так.
Ставлю на голосування дане питання. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався?
Одноголосно всі за. Санков.
Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження статуту комунального закладу Шпанівський центр культури, спорту та туризму Шпанівської сільської ради Рівненського району Рівненської області у новій редакції.
Питання розглянуто комісіями, було вивчено, надано було начальникам відділу освіти відповіді на запитання, які піднімали питання. Відповідно, зауважень до проекту рішення не було. Пропоную прийняти проект рішення в цілому.
Вікторія Юріївна, пропозиція?
Прийняти в цілому.
Прийняти в цілому. Ставлю на голосування дане питання. Прошу голосувати. Хто за?
Всі за.
Проти? Утримався?
Рішення прийнято.
Рішення прийнято.
Наступна точка.
Наступне питання. Про припинення права оперативного управління комунальним майном Шпанівської сільської територіальної громади за відділом освіти, культури, молоді та спорту Шпанівської сільської ради Рівненського району Рівненської області.
Теж питання розглянуто профільною комісією, також розглянуто на комісіях на бюджетній. Відповідно, бо всі питання вони пов'язані одне з одним. Зауважень до поданого проекту рішення депутати не вносили. Пропозиція прийняти проект рішення в цілому.
Да.
Немає зауважень?
Ні.
Ставлю дане питання на голосування в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Всі за. Рішення прийнято.
Проти? Утримався? Одноголосно за. Рішення прийнято. Наступне питання. Про оприбуткування та визначення балансоутримувача виявлених неоприбуткованих об'єктів.
Ну, можливо, після обговорення, які є, ну, пропозиції чи зауваження, але в процесі вивчення, проведення на комісіях зауважень, пропозицій інших до проекту рішення, ніж було, не надходило. Відповідно, теж пропоную прийняти проект рішення в цілому.
Якщо зауважень немає, тоді ставлю дане питання в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Всі за.
Проти?
Рішення.
Утримався?
Всі за. Рішення прийнято.
Рішення прийнято. Наступне питання про передачу екскаватора-навантажувача JCB 3SX з комунальної у державну власність для потреб військової частини А7098.
А
А, шосте.
Питання про передачу комунального.
А, перепрошую. Перескочив. Про передачу та закріплення комунального майна Шпанівської сільської територіальної громади на праві оперативного управління за комунальним закладом Шпанівський центр культури, спорту та туризму Шпанівської сільської ради Рівненського району Рівненської області. Рівне.
Теж питання розглянуто постійною комісією. Проект рішення підготовлено відділом освіти. Зауважень інших пропозицій до проекту рішення не надходило. Пропозиція прийняти проект рішення в цілому.
Ставлю дане питання в цілому на голосування. Прошу голосувати. Хто за?
Всі за. Рішення прийнято.
Проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про передачу екскаватора-навантажувача JCB 3CX комунальної державної власності для потреб військової частини А7098.
Ну, ви це знаєте. Теж вже розглядали на сесії.
Да, це
Є питання, що мусимо прийняти рішення, так.
прийняти рішення сесії.
Щоб його зняти, знаєте, ми приймали, розглядали це питання, але відповідно до програми нашої, там саме за листом від військової частини цей ескаватор-навантажувач купувався. Але виникло питання, щоб зняти і передати, оскільки він там, військові користуються, військова частина, тому ми маємо приймати таке рішення задля того, щоб в подальшому вони могли поставити його на облік. Це те, що ви
Ми вже возили.
Ну, то, що возили.
привозили, так, знаємо.
Там просто загрузка, що вони можуть поставити на облік.
Ні, ну вони і їм пальне, і запчастини, і треба,
Так.
Зрозуміло.
щоб воно і було на балансі.
Добре, колеги, тоді ставлю дане питання.
Зауважень не було теж до проекту рішення, тому пропозиція прийняти проект рішення в цілому.
Ставлю на голосування, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався?
Вікторія Юріївна
Не
Не
не голосує.
голосував.
голосував.
Угу.
Рішення не прийнято.
Угу.
Бо ж в школі там вона одна.
Угу.
На роботу визвав.
Наступне питання, земельні питання.
Угу. Зараз, да.
Дивіться, земельних питань тут в нас небагато, але пропозиція від начальника відділу земельного розглянути ці питання через те, що тут вони уже це технічні документації, які біля будинків потребують розгляду, щоб в подальшому люди вже могли собі доробляти житла.
Да, може, зачитайте.
Да, зачитаю. Перше питання про затвердження технічних документацій землеустрою щодо відновлення встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку наступним громадянам. Пубула Людмила Едуардівна, Шепель Олена Павлівна, Божук Галина Арсентіївна, Кінах Марія Григорівна, Поліщук Людмила Володимирівна, Кривак Оксана Борисівна і Левчук Ярослав Миколайович. Це під будинками люди землю доприватизовують.
Комісія.
Комісія прийняти в цілому. Це добре, опрацьовано було.
Добре. Якщо зауважень немає, тоді ставлю дане питання в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Не голосував?
Вікторія Стебій.
Вікторія Сергіївна.
Рішення.
Рішення прийнято.
Угу.
Дякую. Наступне.
І ще одне питання про надання дозволу на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння та випасання худоби діляночки площею 30 030 га, кадастровий номер 56 24 681 500 05 022 13 09. Комісія опрацювала питання, тому пропозиція прийняти в цілому.
Якщо зауважень немає, ставлю на голосування дане питання. Прошу в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Проти? Утримався? Не голосував?
Вікторія Юріївна не голосувала. Рішення прийнято.
Прийнято. Рішення прийнято. Шановні колеги, у нас є ще одне питання, дев'яте різне.
Є, можливо, якісь питання я допомогу.
М?
Колеги, наступна сесія у нас буде 9-го, ой, боже, перепрошую, 8-го, дивлюся, це ж у нас п'ятниця, 8 листопада.
Восьмого.
Прошу голів членів комісії гарно спланувати роботу і плідно попрацювати. На початку листопада вже будемо бачити, яке в нас є виконання, перевиконання. Відповідно, маємо, гарно зібратися, попрацювати над цими питаннями. Земельна комісія так само організувати всі виїзди по всім наміченим питанням.
Угу.
Невеликий просто проміжок, тому воно, бо зараз так час летить, прохання вже
Да. Прошу не планувати нічого на цю пору. Ну. Добрий день.
добрий день.
Добрий день.
Добрий день. Що, співаємо гімн?
Співай.
Що, вже все? Пленарне засідання 40-ї чергової сесії 8-го скликання. А, 41-ї, боже. 8-го скликання Шпанівської сільської ради оголошую закритим.
До.
Всім дякую за участь у сьогоднішньому засіданні.